Гейлі Бібер вкрала назву бренда. Rhode просто побила всі рекорди. Щосекунди продавалось по 36 одиниць косметики. 3,8 мільйона доларів. А що ж відрізняє ці продукти від того ж Dior або Chanel? Бренд, що за перші 10 хвилин після початку продажів розпродав увесь товар. Сайт впав. Люди влаштували віртуальні черги. За перший місяць компанія зробила кілька мільйонів доларів. Здогадались? Так. Це все про Rhode, який заснувала Гейлі Бібер. Директорка Rhode Мелані Бендер, яка приєдналася в жовтні 2022 року, казала: «Ми зробили восьмизначні суми за 11 днів». Це звучить так, ніби вона щойно побила якийсь космічний рекорд, а не просто продавала косметику. Але є одне але. Не поспішайте витягати свій гаманець. Попри цей величезний успіх, з'явилися й ті, хто казав: а чи справді воно того варте? Це справжня революція в beauty світі чи просто хитрий трюк селебриті? Будемо з'ясовувати. Вітаю, я Тетяна Глонза, власниця Дому краси та магазину косметики. І цей канал для тих, хто цінує чесність у світі краси. Разом ми будемо дізнаватися, що ж стоїть за успіхом відомих брендів та які продукти справді працюють. Підписуйтесь і давайте розбиратися. А якщо хочете підтримати мій канал, то посилання буде внизу в описі до відео. Лайки та коментарі, як ви знаєте, дозволяють робити контент ще кращим. Лайк – це як класно зроблено. І YouTube вважає, що людям подобається це відео і треба показати ще більшій аудиторії. А коментарі – це взагалі двигун розмови. Алгоритми люблять, коли під відео кипить життя, коли люди щось обговорюють, сперечаються або просто хвалять. А там нові глядачі, більше переглядів і кращі відео в майбутньому від мене. І якщо ви хочете бачити більше корисного і якісного контенту, не соромтесь натискати на всі ці кнопки. Це як маленьке дякую, але відкриває нові можливості для блогу. Обіцяю, що буду прислухатися до ваших побажань, пропозицій і тем, щоб розібрати їх у наступних відео. Отже, Гейлі Бібер – модель, ікона стилю, дружина Джастіна Бібера. Але цей ролик не про нього. Вибачай, Джастіне, ми тут заради Rhode. Навіть такі бренди, як Porsche, почали пильно спостерігати за успіхом Rhode і позичати їх нашумівшу маркетингову фішку для свого першоквітневого ролику розіграшу «Чохол для айфона». Так, вони теж зробили свій чохол, але з ключами від Porsche.
Але, звичайно, це був жарт. Автовиробник черпає ідеї з косметики. Цікаво, як поєднувати чохли тим, хто має і Rhode, і Porsche. Давайте про цифри. Ви, напевне, чули про Кайлі Дженнер і її Kylie Cosmetics. О, вона теж починала круто, але тут Rhode вривається з іншим рівнем. Темпи продажів просто неймовірні. Дивіться, Kylie Cosmetics у перший рік заробила майже 70 мільйонів доларів. А Rhode перший день продажів понад 100 тисяч людей були в листі очікування ще перед стартом продажів. Щосекунди продавалось по 36 одиниць косметики. Перший місяць понад 10 мільйонів доларів на рахунку. Rhode просто побила всі рекорди. Чому ж іншим не вдавалось такого? В чому її секрет? Кажуть, що свій бренд Гейлі запустила в правильний час. Гейлі Бібер зловила момент, коли світ максимально споживав тренд на мінімалізм і естетику Clean Girl. Та спочатку поговоримо про саму Гейлі. Вона народилася у сім'ї з голлівудським корінням. Її батько Стівен Болдвін, відомий актор, один із братів Болдвін. А мати була бразильською дизайнеркою. Так що можна сказати, що в родині Гейлі зірковий статус і стиль вже в ДНК. Гейлі росла в оточенні зірок і спалаху папараці. Але сама вона завжди хотіла мати щось власне, тому рано почала модельну кар'єру. Її дебют на подіуму відбувся у 2014 році на показі Topshop. І відтоді вона стала однією з найпопулярніших моделей свого покоління. Вона співпрацювала з брендами, як то Tommy Hilfiger, Guess і Ralph Lauren. Також Гейлі з'являлася на обкладинках престижних журналів, включно Vogue, Elle та Harper's Bazaar. А тепер до фінансової частини. За оцінками, її статки коливаються навколо 20 мільйонів доларів. Велика частина цього доходу надходить від модельних контрактів, реклами, ну і, звісно, запуску власного бренда догляду за шкірою. У 2018 році Гейлі вийшла заміж за Джастіна Бібера. І це змусило інтернет вибухнути. Особливо, звісно, шоковані були фанати Джастіна та Селени Гомес. Їхнє особисте життя постійно під мікроскопом громадськості. Вони зустрічалися недовго перед тим, як одружитися. Історія їхнього кохання стала справжнім феноменом. Одруження в секреті, потім грандіозне весілля через рік. Усе це зробило їх однією з найпопулярніших пар сучасності. Але зачекайте, ви, певно, думаєте, ну гаразд, Rhode просто ще один зірковий бренд з прилавка магазину за сотні доларів. О, ні, це не просто гламур і блиск. Це мінімалізм і доступність. Тож, як Гейлі почала цей б'юті-штурм і зробила зі свого імені синонім успіху в косметичному бізнесі, ми зараз і будемо розбиратися. Модель постійно питали, у чому секрет твоєї шкіри, та просили поділитися своїми ритуалами краси. В інтерв'ю Джиммі Феллону вона пояснює, що хотіла створити мінімалістичний бренд, який пропонує лише Найнеобхідніші засоби для догляду за шкірою. Її філософія краси полягає у простоті та якості, без надмірного асортименту, що відрізняється від багатьох інших брендів, які пропонують багато продуктів одночасно. Тож, мабуть, саме тому вона обрала займатися косметикою замість одягу, наприклад. Цей підхід відповідає її особистому стилю, бо вона любить мінімалістичний підхід. Отож, повернемося до 2022 року. Rhode тільки-но з'являється на ринку, але підготовка до запуску почалась задовго до того, як Бібер вирішила, що час підкорити світ догляду за шкірою. Ви, сподіваюсь, не думаєте, що зірки просто так встають з ліжка і такі: «О, сьогодні я стану косметичним магнатом». Це, звісно, був стратегічний хід, спланований до деталей. І ось вам цікавий факт. Назва Rhode – це не просто якесь випадкове французьке словечко. Ні. Це друге ім'я Гейлі. Хто знав, пишіть, будь ласка, в коментарях. І тепер її ім'я не просто відоме на весь Інстаграм, воно тепер і на кожній баночці. Як ми знаємо, зірка відома своєю шкірою. Виглядає так, ніби її постійно поливають якимсь рідким золотом. Вона вирішила поділитися цим секретом краси зі світом. Отак народилась та сама концепція глазурованої шкіри пончика.
A glazed donut before you go to bed.
Її власна цитата: «Мій стандарт, коли я лягаю спати, це виглядати як глазурований пончик». І вже за кілька місяців багато хто з нас захотів виглядати так само. 2022 рік офіційно став роком, коли ми всі забули про матову шкіру і хотіли виглядати як пончики. Гейлі, як і більше дівчат, стикалась з проблемами шкіри і їй захотілося створити щось просте, але дуже ефективне. Бренд, де кожен продукт буде працювати на максимум і не вимагатиме 40-хвилинного ритуалу щоранку. І ось настав момент запуску. Гейлі не просто пішла у звичайну рекламу на білбордах і телевізорі. Вона вирішила використати свою соціальну медіа суперсилу. Її Інстаграм і Тікток стали головними каналами просування. Ви знаєте, як це буває? Одне селфі з підписом «Використовую Rhode» і мільйони її підписників уже шукають, де це придбати. Ну і тут ми підходимо до найцікавішого – піар-кампанія. Перший трюк Гейлі полягав у тому, що вона буквально прогрівала свою аудиторію ще до запуску. Якщо ви підписані на її Інстаграм, а якщо ні, де ви були весь цей час, то помітили, що вона поступово почала ділитися своїм доглядом за шкірою. Розказувала, які продукти любить, як само за собою доглядає, і навіть натякала на те, що готується щось особливе. Гейлі замість того, щоб робити дорогі рекламні ролики, просто була собою, вона показувала себе справжньою. Всі ці кумедні відео в TikTok, де вона знімається в піжамі, робить домашні процедури та намагається нанести бальзам для губ без дзеркала, це все не просто мило.
Це геніально. Адже люди купують не продукт, а стиль життя і емоції. Коли настав момент запуску, люди стояли в віртуальних чергах, робили відео unboxing на YouTube, показували ці баночки у сторіс, абсолютно безплатна реклама. І як же Гейлі цього досягла? Ну, по-перше, вона реально брала участь у всьому процесі. Від вибору інгредієнтів до тестування нових формул. Вона не просто наліпила своє ім'я. Гейлі неодноразово наголошувала, що кожен продукт – це результат довгих місяців досліджень. Тобто це не просто чергова селебриті гра. Я вам тут щось продам, ви це купите тільки через моє ім'я. Rhode – це про мінімалізм і доступність. Всього три продукти: зволоження, захист і живлення. Все. Тобто не потрібно вам перетворювати поличку у ванні на експозицію музею косметики. Просто крем, сироватка і, звичайно ж, бальзам для губ. Це настільки просто, що навіть лінивий пончик, <laughs> ну той самий, впорається. Команда Rhode поки що не дуже велика та локалізована у США. Там працює приблизно 25-30 осіб, але в їхніх рядах можна знайти справжніх професіоналів. Про них ми поговоримо згодом, які раніше працювали з відомими косметичними брендами, такими як Estee Lauder або Glossier. Гейлі також співпрацювала з відомими дерматологами та фахівцями з догляду за шкірою, аби переконатися, що всі продукти відповідають найвищим стандартам безпеки та ефективності. Отже, що у висновку? Якісні інгредієнти та без зайвих понтів і ціни. Продукти Rhode вартують відносно небагато в порівнянні з іншими преміум брендами. Ага, Rhode, до речі, теж вважається преміум брендом. Тобто отримуєш продукт класу люкс за доступну ціну. Ну, хто тут не захоче клацнути «додати в кошик». І ось ще один бонус. Rhode підходить для всіх типів шкіри. Чи у вас суха шкіра, чи ви страждаєте від акне, чи у вас чутлива шкіра. Знайдеться щось для кожного. Гейлі створила універсальний бренд, який відповідає на потреби будь-кого. Тож це реально спрацювало. Підхід менше краще і чесна комунікація завоювали мільйони сердець. Окей, з успіхом розібрались, але наче на початку згадувала щось про скандали чи недоволених клієнтів. Переходимо до того, що всі так люблять – скандали. Ну, куди ж без них? Як тільки Rhode почав активно забирати ринок собі, з'явились проблеми. А точніше, інший бренд з такою ж назвою. Виявляється, назва Rhode вже була в іншій індустрії. І власники цього бренду подали до суду на Гейлі. І тут найцікавіше, цей скандал зробив Rhode, то що від Гейлі, ще популярнішим. Парадокс, так? Але Факт. Новини просто рясніють заголовками. Гейлі Бібер вкрала назву бренда. І що ж робить кожен із нас? Правильно, ліземо в Google і шукаємо Rhode. А це, між іншим, геніальна реклама. Тож судовий позов може стати потужним маркетинговим інструментом. І що ж сталося далі? Продажі виросли ще більше, а Гейлі не сиділа, склавши руки. До того ж, вона не залишалася одна. Деякі з її друзів-зірок теж приєдналися до промо-бренду. Ось, наприклад, Кендалл Дженнер постить собі фоточку з продуктом Rhode, а її 200 мільйонів підписників дивляться на це і так: ого, хочу. А потім, звісно, купують. Ну, і ще трохи ложки дьогтю. Люди ж не тільки захоплюються, є й такі, хто скаржиться. Наприклад, багато хто говорив про те, що доставка займає занадто багато часу. Не так довго, як у Каньє. Деякі фанати чекали на свої Yeezy по 6-7 місяців, але все ж неприємне. Люди нервували, але це не зупиняло ріст продажів. Так, навіть такий мінус не зіпсував загальної картини. А тепер момент, який прикував увагу усього інтернету. Одна блогерка записала відео, в якому вона скаржилась на рум'яна від Rhode. За її словами, для людей з темною шкірою вони виглядають як попіл. Ой, це точно не той ефект, на який очікували. І дівчинка цілком резонно додала: ви ж у 2024 році. Продукт для обличчя має підходити всім, незалежно від тону шкіри. Ну що ж, справедливо. Але Гейлі не залишилась осторонь, вона зв'язалася з цією блогеркою, і та з'явилася у новому відео вже з новим відтінком рум'ян, який задовольнили її. Ну і про алергії. Багато людей почали скаржитись на те, що після використання продукції Rhode у них з'явилися висипання, почервоніння і навіть алергічні реакції. Уявляєте, одна клієнтка заявила, що її шкіра після продукту Гейлі Бібер набрякла. Це не надто приємно. Одна молода дівчинка з алергією на горіхи у своєму TikTok поділилася негативним досвідом. Вона спробувала блиск для губ з пептидами від Rhode і отримала кропив'янку на лобі та щоці. Все через те, що на упаковці не було вказано, що продукт містить горіхову олію. Уявіть її обличчя через 5 хвилин після нанесення цього засобу. Вона навіть показала фото у своєму відео, і це виглядало, ну, м'яко кажучи, не найкращим чином. Деякі щасливі клієнти скаржились, що знаходили навіть плісняву на своїй косметиці від Rhode. Також не можна оминути ситуацію з Джефрі Старом. Він отримав косметичний набір від Гейлі, але навіть не захотів відкривати його, бо пакування здалось йому занадто нудним. А сама Гейлі на пакуванні товару була, на його думку, такою сумною, наче хоче померти. У моєму будинку ми, команда Селена, зазначив він у своєму відео та викинув у смітник весь набір.
Тепер зануримося трохи глибше в сам склад продуктів. Що там всередині цих баночок, через які всі зірки та фанати роблять фото у ванні з хештегом rhodeskin? А ще важлива тема – де та як тестується це все. Отже, почнемо з продуктової лінійки. Rhode – це бренд, який не робить акцент на тисячі складників. Ні, Rhode каже, що у них все чітко, мінімалістично, без зайвих наворотів. Як Гейлі завжди виглядає у своєму стріт-стайлі: чиста, мінімум деталей і максимум ефекту. Rhode почали з трьох базових продуктів, і всі вони одразу стали фаворитами багатьох б'юті-інфлюенсерів. Пептид Glazing Fluid – це головна зірка бренду, що відновлює шкіру, зволожує та дарує глянцевий ефект. У складі пептиди, ті, що надають шкірі еластичність, ніацинамід, що заспокоює та бореться з почервоніннями, ну і, звісно, гіалуронова кислота, яка найкращий зволожувач шкіри. І марула – живлення та відновлення. Другий продукт – це крем Бар'єр Restore, що відновлює бар'єр шкіри і забезпечує захист від негативних факторів зовнішнього середовища. Які в нього ж особливості складу? Це вітамін Е, антиоксидант, що бореться зі старінням, масло ши та сквалан як суперзволодження та цераміди, такі будівельні блоки для шкіри. Третій хід – це Lip Treatment в різних ароматах. У складі цього продукту масло ши, сквалан, а також антиоксиданти, які захищають шкіру губ від пересихання. І що цікаво, все це зроблено спільно з цілою командою експертів, включаючи відомого косметичного хіміка Рона Робінсона і дерматолога Дхавала Бханусалі. І це не просто імена на папері, це люди, які реально формирують індустрію краси. Рон Робінсон – це справжній майстер хімії з понад 20-річним досвідом у сфері косметичних інновацій. До того, як приєднатися до команди Rhode, він працював з найбільшими гравцями на ринку, такими як Estée Lauder та L'Oreal. Він був засновником BeautyStat, компанії, яка спочатку була платформою для оцінки косметичних засобів, а згодом запустила власну лінію догляду за шкірою. Робінсон має досвід у розробці таких продуктів, як креми, сироватки та сонцезахисні засоби, і навіть є автором патентів на інноваційні косметичні формули. Його інновації принесли Rhode Skincare нові методи зволодження та захисту шкіри, які можна знайти в ключових продуктах бренду, таких як бар'єрний відновлювальний крем. Він особливо відомий своєю роботою з вітаміном С. Рон робив усе, щоб ця формула вітаміну залишалася стабільною та ефективною. А це, до речі, неабияке досягнення в індустрії. А тепер про Джавала Бханусалі, якого також називають одним із найкращих дерматологів У Нью-Йорку. Окрім того, що він керує власною дерматологічною клінікою, він був активним у розробці продуктів для таких брендів, як CeraVe та SkinCeuticals. Він став відомим не лише завдяки своїм косметичним розробкам, але й завдяки участі у телевізійних шоу, де розповідав про догляд за шкірою, а також писав для різних наукових видань. Дхавал також займається дослідженням нових методів лікування проблемної шкіри, зокрема акне та пігментації. Один із його патентів стосується інновацій у лікуванні вугрової хвороби. Уявляємо собі, ці двоє людей з таким досвідом зібралися разом і створили бренд, який вже став мега популярним. Продукти Rhode – це не просто красива баночка на полиці, а серйозна та плідна наукова робота. Тут виникає питання: а що ж відрізняє ці продукти від того ж Dior або Chanel? Ну, по-перше, Rhode не женеться за ароматами. Якщо у вас чутлива шкіра і ви завжди бігаєте від продуктів з агресивними ароматами та барвниками, як від вогню, то цей бренд точно для вас. Також бренд не робить склад з якимись неймовірними інгредієнтами. Ну, наприклад, з екстрактом гнізда ластівки, а додає все просте і дієве. Класика, так би мовити. Ну і найважливіше питання, яке багатьох хвилює. А чи тестувалися ці продукти на тваринах? Бо в наш час бути cruelty-free – це не просто тренд, це вже, так би мовити, база. Rhode – це cruelty-free бренд. Жоден кролик, хом'ячок або навіть бджола не постраждали під час розробки цих продуктів. Хейлі гордо заявляє, що жодних тестувань на тваринах вони не проводять. Ба більше, всі продукти веганські, так що ніяких компонентів тваринного походження.
It is dermatologist tested. It is safe for sensitive skin, safe for acne prone skin, vegan, gluten-free, cruelty-free, all of the things.
Rhode – це ваш безпечний вибір, якщо ви веган і хвилюєтесь за те, що наносите на своє обличчя. Недарма Гейлі постійно розповідає, як вона особисто тестує кожен продукт, щоб переконатися, що він працює. І це не просто чергова історія для прес-релізу. Вона дійсно вкладає свою енергію та час, щоб створити щось, чим буде пишатися. На жаль, у відкритих джерелах немає детальної інформації про те, як саме тестується косметика. Але у Rhode є сертифікат від Leaping Bunny та PETA. А як ми вже знаємо з відео про тестування тварин, отримати ці сертифікати не так і легко. А якщо ви ще не дивились моє відео про тестування косметики на тваринах, то це чудова нагода зробити зараз. Заходьте за посиланням під цим відео, там детальніше про всі види тестування і чи потрібно це зараз в нашому сучасному світі.
Отже, як же Rhode зміг так швидко злетіти на вершину beauty ринку? Як я раніше казала, Гейлі використовувала свою популярність. Ви ж пам'ятаєте, що Хейлі Бібер не просто дружина того самого Джастіна, вона фешн-ікона, одна з найвідоміших моделей світу, з величезною базою шанувальників. І саме це стало ідеальним майданчиком для запуску власного бізнесу. І ось перший хід: не просто створити унікальний продукт, а зробити його віральним. Гейлі знала, її фанати вірять у її вибір, тому слідкують за її стилем. Тому бренд був побудований на тому, що близько їй самій: природність, мінімалізм і ефективність. Все просто і по суті. І це прямо відображає Гейлі. Вона про здорову шкіру, про природну красу та, звісно, про легкість. А тепер до бізнес-частини. Rhode зробив ставку на онлайн-продажі, бо її аудиторія – це молодь 20-25 років. У сучасному світі, де все можна купити одним кліком, це був, звісно, геніальний хід. Ніяких тобі витрат на магазини та полиці. Усе йде напряму через інтернет. Це ще й дало можливість бренду тримати під контролем просування і взаємодію з клієнтами. А коли основна аудиторія – це молодь, яка живе в Інстаграм, то все просто. Хочеш блискучу шкіру, як у Гейлі, заходь в соцмережу, натискай «Купити», і ти вже нібито на крок ближче до її ідеального вигляду. І якщо ви подумаєте, ну це ж працює тільки для великих брендів, то ні. Rhode використовує маркетинг впливу. І це не просто про рекламу у зірок з мільйонами підписників. Тому в кампаніях Rhode залучені блогери як з 800 підписниками, так ті, в кого їх понад 100 тисяч. Що найцікавіше, саме контент, створений звичайними користувачами, максимально природний і справжній. Розпакування, огляди, демонстрація продуктів у реальному житті – це не просто реклама, це спосіб показати продукт з зовсім різних боків. І ось ще один момент – екологічність. У Rhode все продумано. Упаковки прості, екологічні, продукти веганські та без жорстокості. Як вам таке? І з такими цінностями бренд явно йтиме у ногу з часом. Eco-friendly – це вже не просто мода, це реально тренд, що стає стандартом. Ну і, звичайно, найочевидніше, той самий чохол з бальзамом. Його хотіла кожна, навіть я. Хоча це зовсім не моє, чесно. Кількість проданих чохлів для телефону від бренда Rhode, на жаль, не розкривається в офіційних джерелах. Однак продукт отримав також критику через свою сумісність лише з моделями iPhone 14 та 15. Упс, про інших не подумали. Тепер, коли ми обговорили кілька стратегій, які Rhode використовували для sold out за 10 хвилин, підсумуємо в останній раз. Побудова очікування до дати запуску, отримання хороших відгуків з надійних джерел, використання соціальних мереж, щоб з'ясувати, чого ж хоче аудиторія, а також унікальна торгова пропозиція та використання інфлюєнс-маркетингу та UGC для просування продуктів. Поєднання усіх цих тактик допомогла Rhode побити усі раніше відомі рекорди від продажів. А що ж далі? Гейлі не планує на цьому зупинятися. Rhode постійно анонсує нові продукти. Як думаєте, що нас чекає? Може, це буде повноцінна лінійка makeup? Все ж вона вже випустила рум'яна. Гейлі як модель точно знає, як робити обличчя фотогенічним, як ви вважаєте. А якщо говорити про плани Rhode на глобальний ринок, то бренд явно не збирається обмежуватися тільки Штатами. Гейлі вже заявила, що скоро ми побачимо Rhode в усіх континентах. Тому вже скоро можна буде купити продукт бренду не через байерів. Наприклад, перший pop-up бренду відбувся в Лондоні. Тож, можливо, саме це місто стане першим на європейському континенті, де буде відкрита офлайн-магазин Rhode. Детальніше про pop-up Rhode в Лондоні я розповідала в випуску своїх новин. Дивіться за посиланням. І, звісно, хочеться дізнатися від вас. Ви вже пробували щось від Rhode? Як вам? Поділіться своїм досвідом в коментарях. Це ж так цікаво, особливо, якщо вже маєте свої враження. А щодо мого досвіду з брендом, це їх бальзам для губ. Ну і якщо, чесно скажу, прибрати назву або перемістити в іншу баночку, я навіть не відрізню його від вазелину. Проте я замовила інші їх продукти і буду їх пробувати та зроблю про це огляд в моєму інстаграм. Ну і нарешті, знаєте, який дохід у Rhode станом на жовтень? 3,8 мільйона доларів за 2024 рік. Робіть висновки самі. Яке майбутнє у цього бренду? Як ви вважаєте? Гейлі просто найняла хороших маркетологів, котрі знають, як робити запуски, або самі продукти ефективні та тому бажані. А тепер момент істини. Якщо це відео допомогло вам трішки краще розібратися у бренді Rhode, не соромтесь натискати на кнопку підписатися, поставити лайк і поділитися з друзями. Обіцяю, що попереду ще більше цікавої та корисної інформації. До нових зустрічей! З вами була я, Тетяна Глонза.